Враховуючи те, що Російська Федерація ввела свої війська на територію Автономної Республіки Крим та сконцентрувала підрозділи своїх Збройних сил на північній, східній і південному кордоні нашої країни, Збройні сили України приведені в повну бойову готовність. З третього березня розпочались навчання Збройних сил України по всій території нашої держави. Під час цих навчань перевіряється бойова готовність всіх підрозділів Збройних сил. І сьогодні ви бачили на Гончарівському полігоні відпрацьовувалась взаємодія підрозділів різних родів військ для проведення активної оборони та переходу в контрнаступ. Незважаючи на дуже серйозні економічні проблеми, які, безумовно, є в нашій країні, Кабінет міністрів мобілізує всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію, для того, щоб ми могли захистити нашу країну. Я дякую нашим військовим, які працюють в надважких умовах, незважаючи на те, що протягом останніх трьох-чотирьох років системно пробували знищувати нашу армію. Наша армія існує, вона працює, вона готова боронити і захищати Україну. Дуже важливо, що в армії серед офіцерів, сержантів і солдатів високий бойовий дух. Вони відчувають свою відповідальність перед українським народом. І це відчуття зміцнює наші Збройні сили. Я дякую офіцерам, сержантам і солдатам, які гідно несуть військову службу на території Автономної Республіки Крим. Я хочу відмітити, що і у нас серед громадян, серед патріотів України саме такі самі настрої, як і в Збройних силах. Настрій захищати Україну, настрій не допустити ворога на територію нашої держави. Я хочу проінформувати вас, що десятки тисяч наших громадян добровольно йдуть до військкоматів, щоб записатися до Збройних сил. Більше того, люди готові допомагати ресурсами, враховуючи ту складність, яка сьогодні є, готові віддати армії все, що тільки можливо. Для нашої країни Зараз відбуваються дуже серйозні випробування. Але я переконаний, що всі разом ми пройдемо ці випробування. Всі разом ми зможемо перемогти. Для того, щоб всі, хто має бажання допомогти Збройним силам, допомогти Національній гвардії, яку ми починаємо створювати буквально днями, ми відкрили позабюджетні рахунки і Міністерства оборони, і Національної гвардії. І вже люди починають перераховувати туди кошти. Ми звернулися до мобільних операторів, і вони, підтримуючи нашу армію, наші Збройні сили, будуть давати можливість для переведення грошей за допомогою ес ем ес-сигналів, за допомогою мобільних телефонів. Всі, хто має бажання підтримати Збройні сили, підтримати новостворену Національну гвардію, може це зробити. Я дякую офіцерам, солдатам і сержантам, які гідно несуть свою службу. Сьогодні на цьому полігоні не відбувалася якась показуха. Проходили реальні навчання, де працювали фактично одночасно і танкові частини, і аеромобільні частини, і артилерія, інші мобільні підрозділи. Вони відпрацьовували технологію взаємодії між собою. Безумовно, є ще над чим працювати. Але головне, що ви могли побачити тут. Наша армія готова захистити свою країну. Слава Україні!